Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Шкода Superb в кузові ліфтбек або хетчбек, або седан, як хто називає. Та Шкода Октавія в кузові А7. Що одна, що друга автівка, це є 2019 роки. До речі, я вже собі виписую, бачите, щоб не сказали, що путаюся в цінах. Отже, Суперб або Суперб, як хто називає, це в нас 19 рік. Це в нас 2.0 дизель, 140 кВт, передній привід. В нас 111 тисяч кілометрів пробігу і ціна 24 тисячі 700 доларів. І ось така шкодувка Octavia. Це в нас теж 2019 рік, кузов універсал, 201 тисяча пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка передач DQ381. Так, семиступка і ціна 17 тисяч 350 доларів. Давайте почну з цієї автівки. Це версія Style. Один косметичний підкрас, передні, задні парктроніки, самопаркування, класні титанові диски, датчик світла, датчик дощу, Front Assist, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, заводське тонування, два комплекти резини, топова задня оптика, фаркоп. Все як належиться. Так. Резина в нас на стальних дисках, зима на ковпаках. Ну, все як належиться. Камера заднього виду, друзі. Так, салон у нас комбінований. Підсвітка для ніг, є амбієнт підсвітка салону. Дуже класно, знаєте, естетичний вигляд має. Салон у нас екошкіра плюс тканина. Так, у нас датчик мертвих зон. Теж така є плюшечка. Вже бачу, друзі, адаптивний круїз-контроль, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. 201 тисяча пробігу, прошу поглянути на водійське сидіння. Так, в нас навігаційна система, в нас підігрів лобового, два ключика, вибір режиму є руху та, друзі, багато іншого. Стан нового авто. Зараз я вам покажу цю автівку. Дуже класна машина. Двохлітрова, ще раз повторюсь, 17 тисяч 350 доларів. Два комплекти резини, автівка вже сертифікована.
Просто магічна, бомбічне авто. 17 350. Мало того, якщо вас цікавлять, у нас є вибір по шкодах. Хто шукає Октавію на ледах, бо ми беремо тільки на ледах, нас немає, у нас всі на топовій оптиці. Значить, це приїхали, побачили, купили. Наступний. Так. Шкода Суперб. Я вчора показав Лауріна повнопривідного, звичайно, що дорожчого і з більшим пробігом. Тут фішка в чому? Автомобіль повністю в рідній фарбі. Повністю так. Перед нас ледована оптика, задня теж. Так, ось така лялечка. У нас тут була невеличка м'ятинка, ми її витягнули, та, без покраски, все як належиться. У нас заводське тонування. Ось, прошу поглянути, як відкривається кришка. Це такі, бачите, ось в такому виконанні. До речі, друзі, подивіться, класні титанові диски, оригінали, 17, резина магічно-бомбічна. Також, дивіться, скільки місця. Тобто ми поставили резину і скільки ще місця. Так, зараз покажу. А дайте ключі. Є? Зараз Андрій візьме ключі, зараз попробуємо, чи є функція відкривання за допомогою помаху ноги. Так, ми закриваємо. Закрили. Ох ти, є ще вебасто. Так, помах ноги. Зараз. Закрили. Помах ноги ще раз. Немає. Немає. Так. Так. В нас тут, до речі, друзі, дуже такий, знаєте, класнющий салон, виконання таким ромбіком. Звичайно, що тканина, трьохзонний клімат, розеточка на 220. Такий підлокітник. Ну, до речі, місця просто, як кажуть, гуляти можна. Датчик мертвих зон вже бачу. Так, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування на 111 тисяч. Як водійське сидіння виглядає, у нас є пам'ять сидінь, у нас електропривід сидіння водійського. Зараз подивимось, чи є пасажира. А, є, бачите, оця плюшечка така прикольна. Ух ти. Так, адаптивний круїз, датчик світла, датчик дощу. Так, у нас тут камера, front assist, lane assist, тримання в смузі. Так, підрульові перемикачі, мультикермо.
Що в нас тут? У нас тут передні, задні парктроніки, підігрів сидінь, вебаста. Так, зараз подивимося, може тут. Зараз заведу. Так. І 111 тисяч пробігу. Зараз покажу ще. Так, у нас. Так. Зараз покажу ще дзеркало з автозатемненням. Ось так все виглядає. Так, зараз. Так. Він-код. До речі, по цьому він-коді зможете побачити по базах, що це є дійсно оригінальний пробіг, все як належиться. Так, ще хотів би. А, у нас тут, бачите, є підігрів керма. До речі, класна функція зимою, це, як кажуть, саме то. Стан нового авто, автомат. Бачу, є бездротова зарядка, підігрів сидінь. Ну, все, друзі, топово. Все дуже топово. Так. Бомбезно. І комфортний вхід, система старт-стоп теж присутня в цьому авто. Так, положу ключики. Друзі, якщо ось така лялечка, два комплекти резини, не знаю, ціна, вважаю, що мега і мега адекватно. Знову беру. Бачите, в мене є все виписано. Значить, це 24 тисячі 700 доларів, все в рідній фарбі, класний пробіг. Седан або ліфтбек, як любите. Ну і Октавія з одним косметичним підкрасом. Хотів ще вам сьогодні показати Passat одного свіженький, ось там от заїхав. А який то свіженький? Останній? А, перший, ось цей. Тільки заїхав, але товариш забрав ключі. Ну, коротше, завтра буде новий <laughs> день і будуть нові автомобілі. Не вспіли, знаєте, показати. Так, зараз покажу ще раз нашу стояночку, кого цікавить. Автівки, друзі, по Октавіях, А7 є вибір. Гольф сучасний, 21 рік. Позаду Пасати, нова Шкода, знову Октавія, знову Суперб, є ще Лаурін. Тут у нас електромобілі, 4 красення, 3 спортбеки і один звичайний Етрон. Ну і Ампера, Гольф. Гольф вже в резерві. Якось, друзі, так.
Знімаю, друзі, під вечір. Вчора провів стрім. Зібрали ми дуже багато грошей на дрон, аж 1850 гривень. Дуже великі кошти, але й дякую за це. Решта наша команда доложить і придбаємо. Придбаємо пташку для наших Збройних сил України. Сьогодні передали автомобіль нашим воїнам. В TikTok знімав, що міг, все познімав, решта не можна. Якось так. Отже, друзі, пильнуйтеся. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Автотрейд, Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Ці пташечки свіженькі з Німеччини чекають на нових власників.